За що ми воюємо? Ясна річ, за що? За свої будинки з дитячими малюнками на стінах. За тих, кого любимо, і за те, у що віримо. За спокій спальних районів і за тихий сон найрідніших людей. Якось ввечері під час телефонної розмови вона сказала: «Знаєш, я б хотіла тут залишитися. Тут соціальні гарантії, виплати, впевненість у завтрашньому дні. До того ж, у мене був час подумати, і я вирішила, що не маю обмежувати свою особисту свободу безкінечним очікуванням. Я прагну бути відкритою світу. Хочу перетворюватися, проявлятися, розкриватися. Тобто ти не повернешся? Я ще не вирішила. А діти? Вони підуть у німецьку школу, вчитимуть мову». Наступного дня він попросив командира відправити його на промку, щоб поближче до пекла, але отримав відмову. Тоді вирішив кинути все і повернутися у своє рідне місто, втім із цим було ще складніше. Якщо тобі навіть не дають шансу красиво померти, як жити далі? Сира осінь зривала шкіру з териконів. Він заварив собі каву, вімкнув Rolling Stones, хороша музика для такого моменту, подумав він, і пофарбувався в чорне. Згадав пацана з Житомира, який так хотів потрапити у нашу бригаду і втратив руку в перший день штурму. Згадав мехвода, який вивозив поранених просто посеред білого дня, 3 контузії, десятки врятованих життів, погляд голодного вовка. За що ми воюємо? За черги на польському кордоні? За стійкість європейської демократії? За лють генералів? За віру загиблих? За хрипіння у наших легенях? За себе, за нього, за них. Ранок човгає у брудних черевиках. Перебинтований ландшафт випалює очі, і крізь імлу він починає шепотіти. Як же я хочу пірнати у теплу глибину, купатися голим у цьому безмежному океані. Як же я хочу нарешті дійти до себе, як же я хочу нарешті пізнати своє справжнє призначення, як же я хочу, як же я хочу проявитися, розкритися, засяяти зсередини. Що ти почуєш в глухому куті? З ким ти ночуєш на цій висоті? Чорна земля на моєму взутті, чорна петля на чиємусь житті, чорний лелека літає вночі. Буду мовчати. Ти також мовчи.